Ім'я Путята є східнослов'янським і має формант ята від усіченого двоосновного імені типу Путимир або Путислав. Найдавніші згадки про це ім'я відносяться до кінця одинадцятого століття. Наприклад, у тисяча дев'яносто сьомому році згадується боярин київський Путята Вшатич, син Вишати Остромировича. У тисяча сто тринадцятому році ім'я Путята зустрічається у записах про дворян у Києві. У тисяча чотириста тридцять сьомому році згадується князь Іван Путята, а в тисяча чотириста вісімдесят третьому році князь Путята Іванович в Острозі. У тисяча шістсот дев'ятому році ім'я Путята фігурує в записах про пана Щасного Путяту з Житомира. Також є запис за тисяча шістсот сорок восьмий рік про Івана Путятина, боярського сина з Білгорода. Антропооснова Пут має справді праслов'янське походження і відповідає аналогам в більшості слов'янських мов. Наприклад, в польській мові є антропонім Пцісав, що походить від праслов'янського кореня пт.